Йдемо в ресторан на сніданок. Ось наш ресторан. Там територія. Басейни. Ось наш басейн. Ось тут всякі кукурудзяні кульки можна брати. Всякі печенюшки. Солодке. Ватрушечки. Все, що хочеш. Така нарізочка. Сир, колбаска. З цієї сторони теж. Тут гаряче. Кускус. Так. І салати. Баклажани. Сосиски говяжі. Помідорки мариновані. Французький тостер. Перчик такий маринований. Фасоль. Що таке салатик? Картопляне пюре. Це баклажани. Куріні сосиски. Салатик. Помідори такі мариновані, дуже смачні. Луковий пиріг. Тут у нас сири різні, джеми, йогурти. Тут теж можна йогурти різні брати. Всякі сири. Тут у нас ідуть такі дині, манго, в різних соусах, клярах, виноград, желе можна набирати. Тут різні фрукти. Тут цілі такі фрукти. Банани, клубника, апельсини, яблука. Ось такі ватрушечки східні. Дуже смачні, до речі, мені тут подобається.
Тут оливки. Ось такі. Тут круасанчики, різні джеми, мед, персик, малинка. Дивіться, вощина. Це все. Хліб нарізаний. Тости можна нарізати. Тут різні булочки. Берете, що хочете. Тут яєчня. Вони жарять при тобі. Можна яйця варені. Тут блинчики. Добре. Бачите, яке? Тут теж блинчики. І бачите, тут надіті. Очень жарене овощі. Бачите. Фуль медаль. Таке. Ось дивіться, тут різні приправки, сольки, що хочеш. Ні, пшенична каша і овсянка. Бачите. Яєчню жарять. Покажу вам, які вам соки є. Сік манго, апельсиновий і ананасовий. Потім тут чай роблять, кофе. Який хочеш. Дуже багато різних чаїв. Ось дивіться, кофе, чаї. Такий маємо вид. Наш сніданочок. Ще сочок нам зараз принесуть.